Чому ми вирішили зробити це відео? Я впевнений, багато хто з вас бачив наш матч. Ми думали, показувати це чи ні, і вирішили, що вам треба бачити все.
Це, як можна сказати, частина мого життя.
Ну, це по факту все, що в мене є в футболі, от зараз.
Дружба, команда, емоції.
Бо просто, знаєте, тренувати команду, не бачу ніякої, ну, цілі, взагалі якоїсь мети в подальшому, то я не бачу якогось сенсу.
Всім привіт! З вами, як завжди, Назар, команда PROFAN. І сьогодні ми вам покажемо трошки внутрічків. Ми покажемо вам тренування команди, ми відповімо на ваші найцікавіші запитання, ну і розкажемо, що буде далі.
Доброго вечора. Доброго вечора. Що, всі готові? Все добре? Хотів поговорити взагалі про ті ситуації, що була неприємна ситуація з вас в кінці.
Чому ми вирішили зробити це відео? Я впевнений, багато хто з вас бачив наш матч.
Це не футбол, це є хуйня, блядь. Це є просто хуйня. Я ще такої хуйні, блядь, в життю не видів, чесне слово. Вася, перший кандидат. Васько, блядь, де ти є, на?
Бачили те, що в команді не все добре, ви бачили, що ми стараємося.
Нема ніяких передач, блядь, переводів.
Ми думали, показувати це чи ні, і вирішили, що вам треба бачити все. Тому тепер ми будемо показувати вам профан з іншої сторони. Веселий, дружній, який працює в команді і який разом тренується. Я впевнений, відео буде цікаве, того давайте перед тим, як дивитися, коментар і підписка. Це найголовніше, що є на Ютубі, і це допомагає нашому каналу просуватися. Того давайте саме зробіть це зараз, відкладіть свій борщ чи, чи, чи чіпси, поставте лайк, підпишіться на канал і вальніть якийсь приємний коментар. Ну а ми переходимо до відео.
Якщо ми хочемо далі, щоб, ну, чогось взагалі добиватися, щоб ми тут зібрались, то у нас якісь має бути, от люди мають бути, які прийшли сюди заради одної мети, а не, а не карабін. Чотири це один, два, три, чотири.
Перших п'ять минут, то я вже вмер.
Ти, блядь, давай, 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 так на кожному відео кажеш. Заруба має бути. Тримай!
Таке, іспанець, до тебе питання. два плюс два помножити на два.
Шість.
Хіра собі, в Іспанії добре вчився. Скажи, будь ласка, за Карабіна і за Аватара. Звідки ти їх знаєш? І питаю взагалі, скільки ти вже з ними дружиш?
Вони і один, і другий мені родина. Але Саша ближча родина, Карабін дуже мені далека родина. Я їх знаю від народження, ми з одного села, але так як я жив в Іспанії до шістнадцяти років, то я з ними не дуже контачив, хіба що Саню трошки.
Просили фото якогось документу з Іспанії, ти маєш?
Маю.
Але або документ, або фотографії, як ти в Іспанії, га?
Де я перший прийшов грати, що я грав перший?
Та не чухай ті
На, на тисячу цей, на тисячу гривень я грав перший на пінальки, що Юрчик виграв, що було саме перший з підписниками, а потім десь, не знаю, десь за місяць, напевне, після того. Там ще ви пару випусків знімали тільки з Ладом і з Санею, а потім вже і я прийшов.
Я перший раз, як прийшов на профан, вже на той момент був якраз з вусами. До того в мене була борода, у мене в інстаграмі є фото. І я прийшов, і коли вибирали в команду, там каже, цей, там Арнольд, цей, дивиться на мене, а я, ну, типу, не представився. Він мені каже, не пам'ятаю хто, по-моєму, ти. Каже, Вусач, давай до мене в команду. І все, і після того Вусач.
Хорош, Даня! два один, два один, хорош!
Алло, алло, прийом.
Що для мене профан насамперед команда, в якій я граю, колектив хороший. Незважаючи, типу, на останній відос, ми, ну, ми реально класний колектив. І що для мене профан дійсно, це, ну, це по факту все, що в мене є в футболі от зараз.
Для мене? Та ти щось такі важкі питання, ти хоч би сказав, підготуйся. Ну, я не знаю. Футбольна команда, медійна.
Дружба, команда, емоції.
Емоції і спорт хай буде.
Сам про це емоції, команда, дух команди. У нас хороший колектив. Надіюсь, все у нас буде добре і супер.
Ну, я кажу, одним словом скажу, що це сім'я велика. Ну як, спочатку була маленька, нас було стільки четверо чи п'ятеро.
Та, напевно, одна з найпрекрасніших таких організацій, в яку я попав, в принципі, на даний момент з медійності, в тому числі.
Це, як можна сказати, частина мого життя. Хіба то вже майже три роки. Ну, інтересний проект, в якому я є один з початківців, типа, і для мене це вже теж як принципово, якби, щоб був би розвиток, то якби теж ціль, щоб стати популярним раді саме.
Пацани, станьте в кучку. Так от, тут дівчата з- питають в коментарях, в кого є дівчина, в кого ні. Того давайте сюди вже всі зайняті, а сюди всі вільні.
Сюди, що всі
Швиденько, да, порозходилися. Так, хлопці, які вже зайняті, не обов'язково знімати дівчата. Прошу.
Напиши мені, Юля, Юля!
Дівчата, для вас молодики. Даня вчиться, але скоро буде мільйонером. Чорний, дуже швидко бігає, так що якщо вам десь треба буде прокладки, за дві хвилини буде. Саня має е, батю туарега, так що нормально вас там покатає. І на туарезі, і в туарезі. Карабінчик, у вас в хаті завжди буде тепло, того що він котли продає.
Між тими всіма обирайте Карабіна, він чесно вас полюбить і ви його будете любити. От такий пацан.
І Олежик, при нього дуже важко пройти, тому що він може дати п***, якщо ви будете щось до нього хірово говорити. Особливо, якщо вас звати Василь.
Е, я вже казав, я вже казав неодноразово. Е, на полі то є емоції, то є футбол, в принципі. Після полі, то після футболу теж там пару хвилин це дуже сильні емоції. Тим більше, коли ти програєш, коли ти приїжджаєш на другий тайм, як не як не як заводиш команду, забиваємо гол другий. Такі ситуації, які мали би рішати багато чого, типа на що на, на рахунок Васі, вони не рішилися <laughs> на, на полі. Ну нічого не зробиш.
Що з тобою всі стало, блядь, Васяна? Тебе в ріг хтось, Тебе в ріг хтось? Та нахуй здавай форму, йди додому, блядь.
На рахунок Васі, я вже казав, кажу і буду казати, типа, я, ну, це моя провина, трохи я пере, перегибнув. Не перегибай, як то кажуть.
Ноль, нахуй. Ноль, повний ноль. Та йди нахуй, блядь. Я єбеню, чоловіче.
Я думаю, поговоримо, подружимося, помиримося. Треба далі працювати і забути на, на, на те, що було.
Тобі сумно й одиноко. Ти не знаєш, чим зайнятися ввечері. Бери свій <clears throat> в руку. То я про телефон, ти про що подумав? Ха! Заходиш за посиланням у закріпленому коментарі, забираєш посиланнячко від Космолот собі і там отримаєш до ста тридцяти тисяч гривень бонусів і до п'ятисот двадцяти п'яти фріспінів на перші депозити. Того залітай і розважайся собі ввечері.
Ти це зняв, брат?
Ні. Ким ти працюєш?
Місцевий тіктокер.
Я менеджер з продажу.
Я працюю зубним техніком.
Не працюю, навчаюсь.
Не працюю.
Я працюю в криптовалюті.
Ну, вивчився на автомеханіка, але не працюю на автомеханіка.
Я репетитор іноземних мов.
Е, я не працюю вдома. Я як Андрій Мацелко, та. Я деколи граю по весіллях, по ресторанах, таке, туди-сюди.
Я працюю блогером, <laughs> власником каналу Профан. Ну і, надіюся, якимось інфлюенсером.
Найсильніший гравець профану Юра, напевно.
Хай буде Антошків.
Юрчик або Влад.
Це Ромчик. Ромчик дуже сильний, не знаю, він мені як гравець дуже подобається. Тож я не знаю, кого виділити. Юр, Юрчик, напевно, або іспанець. Один з двох.
Як на мене, найкращий гравець, я би все-таки зараз відмітив іспанця. Як не крутіть, з'являються нові, з'являються, можливо, чуть сильніші. Але іспанець, по-перше, у голові дуже сильно пропрацював. За цих три роки він, як на мене, змінився на набагато кращу сторону. І по-друге, він показує себе дуже гарно на футбольному полі.
На мою думку, найсильніший гравець профану перший то Макс, другий Ромчик, цей малий, а третій Юрко.
Е, я думаю...
Я?
Легкий. Я думаю, що найсильніший Ромчик, той, що такий, ну, як його, нога Крауча <laughs> по зросту.
Який твій зріст?
Метр дев'яносто вісім.
Я думаю, ми це пам'ятаємо, до речі, два без двох я його назвав.
Метр шістдесят з чимось.
Тобто, щоб ви розуміли. А зараз якби Крауч став, то чарний би десь йому по піську був. А як тебе називають в профані?
Крауч, Бус.
А як тебе, а як тебе насправді звати?
Влад.
Щоб ви собі знали. Я навіть не знаю, як карабіна звати досі за три роки.
Мене, мене Антон.
Я, я реально не знаю, як тебе звати, розумієш?
Так. Чи буде чистка в команді і коли відбір? Відбір обов'язково буде, чистка вже відбувається. Нас покинуло декілька гравців і загалом нас вісімнадцять людей зараз в групі, щоб ви собі розуміли, з яких дванадцять-тринадцять стабільно ходять на тренування. Нам потрібні нові люди, які націлені на розвиток медійного футболу, які хочуть рухатись і розвиватися, які хочуть давати контент і віддавати повністю себе. Відбір буде, головне дивитися за соцмережами профану, ми вже його готуємо, вже думаємо, як це має виглядати, і в найближчий час ми у інстаграмі і також в спільноті на Ютубі дамо вам знати. Будемо чекати кожного, від малих до великих. Нам цікаво, навіть якщо буде якийсь хлопчина років тринадцять-чотирнадцять, який буде суперфутболістом, мені здається, буде цікаво розвивати цю тематику. Або якийсь чувак, який вже пограв, не знаю, там багато де, і зараз на пенсії хоче просто пофанитися. Будемо чекати всіх, чекайте відбір, це буде мега цікаво, я вам гарантую. Найсильніший воротар профану.
Е, Женя.
Хотів би, це кайфово. Мені це подобається. Та хер знає, можна пробувати. Типа бігати і так важко мені буде, поки що принаймні. Ну принаймні я хочу починати. <laughs>
Якщо їх робити раз у три-чотири місяці, то це хороший, цікавий контент, але якщо їх робити кожен другий випуск, то це зашквар.
Ну, я думаю, що я вже знайшов свою позицію, то в захисті, лівого захисника.
Було дуже багато запитань про фінанси, про скільки ми заробляємо, скільки ми тратимо, скільки тут зарплата. Я це все об'єднаю разом і розкажу вам. Хочу вам повідомити, що насправді з спонсорами не все так легко, і ми стараємося закривати всі фінансові питання з рекламних інтеграцій, але не завжди це виходить, тому ми шукаємо зараз стабільного спонсора, але раптом нам буде дуже важко. Напевно, ми створимо Patreon і будемо надіятися на вашу підтримку, але наразі я роблю все можливе, щоб ви просто отримували безкоштовний і якісний контент. Кожного місяця я витрачаю на профан приблизно сорок тисяч гривень на створення, зйомку, монтаж, оренда поля, на всякі відео, на призи у відео. Того, відповідно, нам і треба спонсорів для отаких всяких масштабніших відосів. Яка зарплата у гравців? Напевно, розчарую, але гравці не мають зарплати. Я вам навіть скажу більше. За тренування, за поле ми скидаємося всією командою, там по п'ятсот гривень, і е, маємо оренду поля та оплачуємо тренера.
Чого ти чухаєш яйця?
<laughs> Є така штука.
Антон, Антон, бо в мене вони є, на відміну від когось.
О!
Тобі показати свої яйця?
<laughs> Ні, дякую.
Щоб команда медійно розвинулася більше набагато, щоб про команду всі знали, щоб був якийсь, грали якісь турнірчики.
Я думаю, матч на ен ес ка, не знаю з якою командою. Хотілося б там зіграти з профаном.
Дивіться, в мене є два, два варіанти. Або його не буде, або буде медіаліга в Україні, будуть зацікавлені більше команд.
Про різні медійні команди. Зараз з'явилися хлопаки, є Армат, який вже, я так знаю, давно існує, є Ігніс, які починають розвиватися, і багато інших футбольних команд, які пробують себе зараз в медійці. І це дуже круто. Командою, взагалі, профаном підтримуємо це, тому що як-не-як це з одної сторони нам конкуренти, з другої сторони це хтось, хто буде нас тиснути в дупу, щоб ми ще більше піднімались. Ну і відповідно, з ким ми можемо колабитися і разом розвиватися. Будемо раді з кимось зіграти. Ну і ви знаєте, що профан завжди найкращий.
Футбольним дитячим тренером. Ну, якби я не бачив перспективи, я би не зв'язався взагалі з цим проектом, бо просто, знаєте, тренувати команду, не бачу ніякої, ну, цілі, взагалі якоїсь мети в подальшому, то я не бачу якогось сенсу. Зараз бачу по тренуваннях, по, навіть по рівню футболістів, що доволі хороший є рівень нашої команди. Зараз таки намальовується за рахунок тренувань, ну, спробуємо якось підтягнути загалом якийсь функціонал команди, зробити якісь тактичні заготовки, чи якісь наігрування і в подальшому спробувати себе на якомусь вищому рівні. У нас є в середині поля два хороші гравці, Вусач і Юра Семенчук. Зліва у нас є хороший наш лівий захисник, тире латераль, який може закрити всю бровку Ромчик. Хороший у нас є гравець Чарний і зал слави вислучення нашого оператора Антона, який робить хорошу справу і одночасно грає в футбол.
Ну, для мене профан, мені здається, це набагато більше як проект, того, що якби це було про гроші, я б, напевно, цим взагалі не займався вже як третій рік пішов. Того, що ви собі уявіть, скажімо так, це дуже вузьконапрямлена сфера, в якій е, кожен підписник в рази дорожчий, ніж, не знаю, ніж сотні підписників на інших каналах. І дуже важко психологічно бачити, як якісь канали розвиваються за рік там до двохсот тисяч, а нас, дай Бог, вже вісімнадцять тисяч за три роки. Але я вірю в цей проект, я буду робити все максимально для того, щоб він розвивався далі. Заграємо на жопи, йдемо.
Давайте я Дорю перший.
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling.
Шановні глядачі, щоб ви розуміли, наскільки в протилежної команди сильні гравці, що е, Антон, оператор, бере м'яч, єдиний забиває в серію вночі.
This world is so bizarre, empty out the reservoir. Yeah. I'm taking six shots, yeah, straight to the
Тупо Антон врятував жовтих від ударів по жопі. Це просто капець.
This way, so I'm taking six shots till I'm feeling okay. I think I'm going crazy, don't think I'll get home safe. So I'm taking six shots, all straight to the face. I'm taking six shots, are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know how to stop when I'm feeling this way. So I'm taking six shots till I'm feeling
Давайте поплескаємо за тренування.
Ну що, в нас закінчується тренування. Хлопці грають гру. А, я надіюсь, вам такий формат відео сподобався. Це досить душевна історія, яку ми хотіли передати вам після того емоційного випуску, де були матюки, де були сварки. Ви побачили профан з іншої сторони. Підтримайте канал і підписуйтеся.
Baby, if I fall, I'm going down in flames. No trouble on my